Я радий вас всіх бачити і хочу сказати, що незважаючи на цей стан, незважаючи на те, що твориться в нашій країні, війна, аграрний сектор рухається вперед. І зараз, як сказав Олег перед цим, ми б хотіли розпочати з того, що хотілося підвести підсумки сезону 2022 і поділитися з вами враженнями. Входячи в сезон 2022-2023, були великі побоювання. Дуже багато факторів, які впливали на ринок, було незрозуміло, що буде далі і як взагалі буде розвиватися сектор. Спілкуючись із клієнтами, ми провели таке невелике опитування. Це наша фокус-група, і нам було цікаво, що найбільше хвилює наших клієнтів, на що вони найбільше звертають уваги і чим ми можемо допомогти. Отримали таку цікаву динаміку. Очікували, власне кажучи, що найбільше питань буде стосовно експорту і стосовно цінової політики. Але на перше місце у нас вийшло повільні темпи збирання. Дійсно, сезон збирання 2022, він був складний, він був тяжкий, і ви знаєте, що досить багато, там за різними оцінками, до 5 мільйонів гектар залишилося в полі не зібраного. А те, що залишилось в полі не зібране, це потенційні втрати. І коли ми спілкувалися з аграріями, багато хто з них говорив про те, що не встиг, тому що осінь була пізня, зайшли пізно в поле і збирали дуже вологу кукурудзу, сою, соняшники майже одночасно. А сушарки при цьому просіли в продуктивності. Відповідно, не могли отримати тієї продуктивності, на яку розраховували. І тому, дивлячись на бажання і бачення аграріїв, ми зрозуміли, що на сьогоднішній день номер один – це продуктивність сушарки. Це те, що хвилює найбільше, тому що всі хочуть швидко забрати врожай з поля, його просушити, скласти і потім вже ним розпоряджатися на власний розсуд. За продуктивністю, звичайно, що цікава була динаміка, як змінювалась вартість сушіння і яка була доля вартості сушіння в виробництві однієї тонни кукурузи. Подивіться на цей графік. Якщо в 2020 році ми говорили про те, що в собівартості виробництва кукурузи сушіння складало 11%, то на сьогоднішній день це складає 50%. Вдумайтесь, 50% собівартості витрачається на те, щоб висушити одну тонну кукурузи.
Це реальні цифри, взяті і від реальних аграріїв, які з цим працювали. Далі, якщо ми будемо рухатися, то ми звернемо увагу на те, так, а як розподілялися ці втрати, де вони були і яким чином. От подивіться на ці два графіки, це дуже цікава позитивна динаміка. Якщо ви використовуєте сушарку на власному елеваторі, то у вас орієнтовна собівартість одного тонну відсотку складає там 59 гривень. Якщо ви везете на чужий елеватор, то у вас собівартість складає 202 гривни. 202 гривни. А тепер уявіть, у вас потрібно зняти 10% на одній тоні. 202 умножаємо на 10, отримуємо 2000 гривень. З чого складаються ці 202 гривни? 160 гривень – це вартість сушіння одного тонну відсотку і, відповідно, логістична складова. Не забувайте, що ви возите воду на елеватор. В кожній тоні ви 140 кг, наприклад, там, чи 100 кг везете води на елеватор. І за це ви платите. От, відповідно, ми розуміємо, що оці всі параметри вони вказують на те, що ті господарства, які мають власні сушильні комплекси, вони значно виграють перед тими, хто сушить на комерційних елеваторах. І, відповідно, ті аграрії, які використовують власні сушарки якісної продуктивності, вони виграють і в собівартості вони становляться більш конкурентноздатними. Тобто це той перший висновок, який ми зробили для себе, і ці висновки, наприклад, вивели, так, тому що ми розуміємо, другий показник, який нас зацікавив, ми отримували дуже багато запитів на сушарки, саме на прорахунок сушарок і на поставку сушарок. В цьому році ми отримали запитів в 2 рази більше, ніж за попередній рік, і, мабуть, разів в 3 більше, ніж було до війни. Дуже великий попит, тому що багато аграріїв розуміють, без власної сушарки рух вперед неможливий. З іншої сторони, існує дуже великий тиск того, що йде війна, і інвестиції повинні бути доцільними, виваженими і точними. Витрачати просто так гроші, ніхто не готовий. Тому, аналізуючи результати роботи, ми прийшли до того, що а що таке продуктивність сушарки? Тобто, за що, власне кажучи, замовник платить гроші?
Ми поставили себе на місце фермера і вирішили, от якби ми хотіли завтра собі побудувати елеватор, вибрати сушарку. Як би ми підходили до підбору сушарки? На що б ми звернули увагу? Який же основний критерій, який характеризує продуктивність? На цьому слайді ми почали з того, що існує так звана планова продуктивність, якою оперують практично всі продавці на ринку. Тобто, коли ми приходимо на продаж, ми кажемо про те, що існує планова продуктивність сушарки. Що таке планова продуктивність сушарки? Це та, яку прорахував завод, і та, яка вказана в паспорті сушарки. Наприклад, зйом кукурузи з 24 на 14, тобто 10% вологи, сушарка буде видавати продуктивність, давайте, 600 тонн на добу. Це найбільш характерний був запит цього року. По факту ми отримали багато фідбеку про те, що ринок каже, декларується 600 тонн, в реаліях вона видає 480 тонн. Чому так відбувається, ніхто не може пояснити докорінно. І ці відхилення, 15% це так, норма. То що ж визначає продуктивність сушарки? І саме головне, от якщо ми інвестуємо в сушарку 350 тисяч євро, наприклад, да, то уявіть собі, ми хочемо за 350 тисяч євро отримати 600 тонн, продуктивність сушарки 600 тонн на добу. А ми вкладаємо 350 тисяч євро, отримуємо 480 тонн на добу. Тобто 70 тисяч євро ми вклали дарма. Ця інвестиція, вона якби не окупиться. Ми просто інвестували гроші в ніщо. Наступний момент, от ми, наприклад, якщо помилилися при виборі сушарці, немає реальної продуктивності, то ми ще отримуємо додатковий наслідок. Тому що коли ми підбираємо обладнання під сушарку, то ми виходимо із того, що сушарка вибирається перша, і потім під її продуктивність підбираються як і транспортні системи, так і системи зберігання. Тобто буфер, точніше не зберігання, а оперативні буфера, да? Оперативні ємкості для того, щоб працювала сушарка. Так от, якщо в середньому сушарка коштує 350 тисяч євро, то під неї обладнання буде коштувати в районі 250 тисяч євро. І при цьому всьому ми при помилці купляємо обладнання, яке на 20% більш продуктивне, чим нам потрібно. І як результат ми знову втрачаємо гроші. Тобто неправильний вибір сушарки веде до того, що ви втратите близько 20% вашої інвестиції. Тому саме головне, коли ми вибираємо сушарку, то який же ключовий параметр? А ключовий параметр, він дуже простий. Ключовий параметр – це той потік повітря, який через себе пропускає сушарка. Тому що, власне кажучи, ми використовуємо повітря для того, щоб сушити. І якщо в нас недостатньо повітря, то в нас не буде продуктивності сушарки. Математика дуже проста. Є повітря, ми заберемо вологу. Немає повітря, ми не заберемо вологу. І дуже легко все рахується. В 1 метр кубічний ми можемо втиснути 19 грам води. Скільки нам потрібно повітря, щоб винести одну тонну води?
Порахували, у вас є цей показник, а тепер просто візьміть, скільки ви хочете сушити. 20-30 тонн на годину. В 30 тоннах на годину 3 тонни вологи. Помножте на цей показник і подивіться, за який період ваші вентилятори цю вологу викачають із зерна. Все. Далі, звичайно, є додаткові параметри, це такі, як повинен бути потужний пальник чи теплогенератор, який нагріє цей об'єм повітря. Повинна бути достатня камера, щоб зерно могло в силу своїх фізіологічних особливостей віддати вологу. Це все повинно бути. Але головний параметр – це повітряний потік. Не буде повітря, продуктивність буде просаджуватись. От, наприклад, другий момент, який працює. Якщо навіть ми порахували і розуміємо, ми задаємо питання виробнику, скажіть, будь ласка, яка у вас продуктивність вентиляторів? І нам зазвичай називають паспортну характеристику вентилятора, що не зовсім відповідає дійсності. Тому що паспортна характеристика вентилятора, вона десь на 30-40% вища, ніж буде реальна. Бо в реальній характеристиці потрібно врахувати ще опір зерна, який буде перед вентилятором. Тому це такий важливий момент, скажімо, дає можливість інколи маніпулювати на ринку цими цифрами. Ну, компанія TORNUM, таким ми не займаємось, тому що ми за чесність і за правдивість, і ми вважаємо, що кожна копійка, інвестована у обладнання, вона повинна окуповуватися. Ну і, звичайно, що ми використовуємо сушарки останнього покоління, наші REX, які найбільш ефективні, відповідають всім заданим параметрам. Але що саме цікаво, навіть якщо ми підберемо правильну сушарку і вона в нас буде продуктивна, то це не гарантує, що вона буде видавати в полі цю продуктивність. А чому не гарантує? Подивіться на цей слайд. Це стандартна схема, яку використовують при створенні технології сушіння. Тобто у нас є сушарка, є буферні ємкості, і ми починаємо сушити. Ми забираємо зерно з завальної ями і практично відразу відправляємо її в буферну ємкість. Або ж в сушарку, в залежності від того, яка є потреба. Або туди, або туди. Подивіться, ми закладаємо як в сушарку, так і в буферні ємкості зерно шарами, тому що немає ніколи однакової однорідності вологості з поля. Коли ми закладаємо шарами, то сушарка знову і сушить. Для кожного шару зерна нам потрібен різний час для того, щоб сушарка його просушила. Якщо в нашій сушарці однорідне зерно, наприклад, от зліва там у нас 26-27% вологість, то сушарка тоді буде рівномірно працювати, вона буде видавати свою продуктивність і вона буде при цьому енергоефективною. Якщо у нас заходить в сушарку нерівномірна вологість кукурузи, то сушарка буде втрачати серйозно по продуктивності.
Галузевий стандарт говорить про те, що в сушарку повинно попадати біологічно зріле зерно з різницею вологості не більше 2%. А тепер увага! Кожен додатковий відсоток понад 2 знижує продуктивність вашої сушарки на 7%. Кожен додатковий відсоток понад 2 – мінус 7% продуктивності сушарки. Ви інвестували гроші, вибрали класну сушарку, вона видає свої параметри, але неправильно побудована технологічна схема убиває всі ваші інвестиції. Ви інвестували в хопера, інвестували в транспортну систему, але якщо неправильно технологія побудована, то все. Тому ми кажемо, звертайте увагу на технологічне рішення. Сушарка сама по собі існувати не буде, вона буде існувати з хоперами і правильно, скажімо так, технологічно ув'язаними. Дуже цікавий це дуже слайд. Коли у вас неправильно працює сушарка, ви отримуєте подвійний удар. Ви втрачаєте на енергоресурсах і ви втрачаєте в масі зерна. Це ваші додаткові втрати. Як правильно побудувати технологію? От на цьому слайді правильно показано, як зроблена технологія. Зерно спочатку повинно попадати в буферну ємність, обов'язково. Знаходитися в буферній ємності, вентилюватися, це показник 10 тисяч метрів кубічних на тонну продукту. І за рахунок вентилювання, це повинно відбуватися на протязі мінімум 12 годин, ви отримаєте перерозподіл вологи. Таким чином, в вашу сушарку буде потрапляти завжди вирівняне по волозі зерно. Перший момент ви селектуєте його, коли приймаєте по волозі, розкладаєте по буферам, а далі за рахунок вентилювання ви вирівнюєте вологу і далі відправляєте її вже в сушарку. Така схема дозволяє вам при тих же інвестиціях отримувати гарантовану продуктивність і при цьому ще економити суттєво кошти. Це дуже важливий технологічний прийом, який потрібно застосовувати, і на це потрібно звертати увагу. Ну і, звичайно, що для того, щоб сушарка не пересушувала зерно, дуже важливо мати інтелектуальну систему управління сушінням по датчикам вологості. Це дозволяє уникнути перевитрат як газу, так і втрати по масі зерна. Власне кажучи, це ті речі, на які ми хотіли звернути увагу. За такий короткий час мало що можна донести, ну, точніше, не багато можна донести інформації. Я б хотів би сказати, що, ви знаєте, коли ми працюємо на ринку, Ми досить часто зустрічаємося з тим, що багато хто навчився вже вибирати там техніку, трактора, комбайни і так далі, а от до сушарок, елеваторів руки доходять в останню чергу. І ми завжди кажемо про те, що коли ви вибираєте сушарку, звертайтеся в ті компанії, які володіють знаннями. Читайте нову інформацію, знайомтеся вникайте в суть процесу. Елеватор – це багатомільйонні інвестиції, не тільки в гривнях, це багатомільйонні євроінвестиції. І роблячи сьогодні цю інвестицію, ви повинні бути впевнені в тому, що вона буде окупна і буде приносити вам прибуток. Дякую за увагу.